Миру, друзі! Ви знаєте, ми з вами не обирали, де, коли, в кого нам народитися в цьому житті, але є чудова новина. Ми з вами можемо обрати, куди ми з вами переродимося в житті вічному. Переродження. Сьогодні так багато людей вірять в це. І знаєте, справжнє переродження, воно буде, коли це тіло, ця плоть, вона помре, наша вічна душа, у неї є два шляхи. Вона піде або до раю, або до пекла. І от куди саме вона піде, це залежить від нашого відношення до Пасхи, точніше, від нашого відношення до Ісуса Христа. Адже сьогодні так багато людей думають просто про їжу, як приготувати там якісь язичницькі страви, покрасити крашанки. Але, знаєте, апостол Павло нам говорить, що Царство Боже не в їжі, не в питті, а в праведності, в мирі і в радості в Дусі Святому. Нам потрібен Дух Святий, друзі, потрібно правильно святкувати Пасху. Адже якщо люди в це свято просто пиячать і об'їдаються, не згадуючи про святу жертву Ісуса Христа, оскверняючи Його якимись ідольськими приношеннями, куштуючи ідоложертвене, то цим самим люди набирають на себе тільки прокляття. Тому що апостол Павло пише, що такі жертви приносяться не Богу, а бісам. Тому, друзі, давайте ми з вами будемо пам'ятати, що ж таке справжня Пасха. Пасха наша – це Ісус Христос, який помер заради нас, щоби смерть над нами не мала влади. Святкуйте Пасху правильно, не пиячте в цей день, не об'їдайтеся ідоложертвенними е, їствами, а згадуйте про Ісуса Христа, вивчіть Слово Боже, прийдіть до церкви для того, щоб перебути з Господом в спілкуванні. Покайтеся і віруйте в Євангеліє.